Це перлина не тільки садиби родини Лизогубів, а всієї України. Місцина, з якої чудові краєвиди відкриваються, які вражали багатьох митців, що тут були. Перед нами ротонда. Вона тисяча вісімсот сорок третього року збудована і подарована Іллею Івановичем Лизогубом своїй коханій дружині Лізоньки. На честь двадцятип'ятиріччя, як вперше вони познайомились на балу в Петербурзі, покохали один одного з першого погляду і на все життя. п'ятдесят років разом Ілля Іванович Лизогуб та Лізонька прожили на цій садибі. Це символ кохання. За шістнадцять років після того, як вона ж уже тут стояла, Леонід Іванович Глібов, перебуваючи на реабілітації у Лизогубів, мав дуже великі проблеми зі здоров'ям, і Лизогуби його повернули. І наслідком цього повернення стала саме тут написана знаменита журба. Стоїть гора висока, попід горою гай, зелений гай густесенький, неначе справді рай. Багатьох митців свого часу і зараз надихає ця місцина на створення чудових образів. Тут пейзажі неймовірні, як місце сили землі. І один із місцевих художників Олег Бойко намалював оцю ротонду.
Відкривається чудова панорама осіннього пейзажу з оспіваною річечкою Снов, по якій пливе золотаве листя. Звучить пісня «Стоїть гора високая».
Стоїть гора високая, та під горою гай, гай, зелений гай густесенький, неначе справді рай.
Під гаєм в'ється річенька, мов шкло вона, Блистить, блистить долиною зеленою, кудись вона біжить.
Край берега у затишку, де в'яжуться човни, човни, там три верби схилилися, мов журяться вони.
Над берегом у затишку прив'язані стоять човни, три верби там схилилися, мов журяться вони. Три верби там схилилися, мов журяться вони.
Що пройде красне літечко, повіють холода, холода, посиплеться з них листячко і понесе вода.
Посиплеться з них листячко, та й понесе вода.
До тебе, люба річенько, ще вернеться весна, весна, а молодість не вернеться, не вернеться вона. А молодість не вернеться, не вернеться вона.
Я вам розкажу історію дуже інтимно пов'язану, власне кажучи, з моєю родиною. Мій брат, який живе в Києві, приїхав зі своєю родиною, забрав мене, і ми поїхали в Седнів. Поїхали в Седнів, обійшли парк, постояли в знаменитій альтанці, і Коля, це мій брат, каже: давай заспіваємо пісню, а молодість не вернеться, не вернеться вона. Справа в тому, що це була одна з улюблених пісень нашого покійного батька. І можете уявити, які в мене почуття залишилися від Седнєва, коли ми там стояли в альтанці, і всі співали цю пісню, а під нами шумів Снов.
Седнів проводжав нас золотим листопадом осіннього листя, і мелодія пісні «Стоїть гора високая» вчувалася нам і в авто вже по дорозі додому.